Привіт! В ефірі дуже сумне відео про те, чому не вийде знімати той контент, котрий вам подобається і котрий вам хочеться знімати, якщо ви експерт. <laughs> На зв'язку контент-стратег Даша Доан. Всі відео на цьому каналі і в моєму інстаграм направлені на те, щоб експерту упакувати свій блог, знімати класний крутий контент і просувати його для того, щоб монетизувати або продавати свої послуги. Підписуйся. І сьогоднішнє відео саме направлене на те, щоб поговорити з вами про те, який саме контент варто знімати для того, щоб ваші підписники не тільки дивилися на вас, а для того, щоб отримувати певний результат. В нашому випадку це підняття упізнаваності і продаж своїх послуг. Отже, давайте спочатку проговоримо, що я включаю в той контент, котрий подобається саме вам на своєму прикладі. Якщо б у мене була воля показувати тільки той контент, котрий хотілося б саме мені, то, скоріш за все, моя стрічка була б на дев'яносто дев'ять відсотків заповнена моїми дітьми і моїми котами. Ну і ще тим, тими місцями, в котрі я подорожую. Все. Але, ну, давайте відверто, з таким підходом ніхто не буде купувати наші послуги, тому що ніхто не дізнається, хто ми взагалі як експерт, які наші послуги і що саме треба зробити для того, щоб ці послуги отримати. Я записувала вам величезне відео з розбором, які чотири види контенту обов'язково мають бути у вашому блозі. Дивіться його тут, воно прям реально дуже пізнавальне. І я впевнена, що після перегляду цього відео ви зможете побудувати для себе контент-план на наступні чотири-п'ять тижнів і на постійній основі впроваджувати його в блог. Але сьогодні я хочу трішечки відсунутися в сторону і поговорити про інше. Який контент краще знімати, я вам покажу через приклади не тільки мого блогу, а й інших блогерів, для того, щоб ви не тільки зрозуміли, чому люди, блогери, експерти так роблять, а ще і зрозуміли, як саме зробити і вам також, щоб ваші послуги купували. Отже, що важливо вкладати в відео, в сторіс, в контент, котрий ми знімаємо і публікуємо у себе в Інстаграм. Дуже важливо вкладати сенси, котрі ви хочете, щоб ваші підписники, ваші читачі зрозуміли. Які це можуть бути сенси? Це ті сенси, котрі просувають вас як особистість і показують силу вашої особистості. І ті сенси, котрі просувають вас як експерта, у котрого можна купити певні продукти. У нас є блогер Інна Мірошниченко. Я думаю, що за останні півроку вона стала відома абсолютно всім. Я теж на неї підписана. І подивіться, як починається ранок Інни. Кожен, майже кожен день е, у неї починається ранок із її зарядки, пілатеса, розминки. І вона показує, як вона займається разом з дітьми. Для чого вона це робить? По-перше, прогріває до неї як до особистості. Ми бачимо, що вона займається, що вона спортивна, що вона сильна духом, що у неї є діти. І це провідна тема її блогу про дітей, про усиновлення, про материнство. А з іншого боку, вона показує свої зарядки, заняття, пілатес для того, щоб Потім в процесі продавати свій курс по пілатесу. Вона зробила марафіт і періодично продає його. А ось так, коли вона показує себе, що вона займається, яке у неї тіло, вона таким чином підтягує нас до себе і хоче показати, що і ми теж так зможемо, ми теж зможемо мати таке тіло, якщо купимо її марафіт. Інший приклад – це блогерка Саша Бо. Взагалі, ну, здавалось би, да, лайфстайл-блогерка, але вона дуже регулярно показує і результати її нового манікюру, результати її обличчя, і одночасно вона показує, як працює її чоловік Платон, і які операції він робить, і що вміє робити з зубами, з ротовою порожниною. Або мій приклад – це коли я роблю сторітелінг, де розповідаю про помилки, котрі допускають експерти перед тим, як продавати свої послуги. Я зробила прямо окремий хайлайт, якщо ви його не бачили, подивіться, це конкретна пряма інформація для того, щоб ви перевірили і зрозуміли, які помилки ви допускаєте і як їх можна виправити. Тобто це той контент, котрий змушує вас прийняти якусь, якесь певне рішення і зробити певні дії. Наприклад, в сторітелінгі про помилки ви йдете на свій блог, виправляєте ці помилки і продаєте набагато краще. В сторітелінгі Інни про спорт ви думаєте, ой, а я теж хочу займатися спортом, і, і або хочете займатися спортом, або самі йдете займатися спортом, або купуєте марафіт у Інни. В прикладі із Сашою ви або теж починаєте стежити за своїм обличчям, за своїми нігтями, або йдете і записуєтеся в Stories by Sasha Bo, де теж можете зробити такі самі процедури. Тепер уявімо, що б показувала Саша або Інна, якби це вони просто показували своє життя. Ну, скоріш за все, вони б показували тільки те, що вони кушають, куди ходять і як вдягаються, напевно, я не знаю. Але б навряд чи нам було цікаво стежити за ними, тому що, ну, це їхнє життя, дуже цікаво, ні. А також наслідувати їхніми правилами, їхніми принципами життя, їхніми прикладом. Окрім того, що Інна, Саша і я продаємо свої послуги таким чином або е, свій вайб, так ми ще і змушуємо, ну, змушуємо це прям грубо сказано, але ми ще і надихаємо людей стежити е, за нами і за нашими діями. І автоматично стаємо прикладом для них, точкою опори для них. Я завжди впевнена в тому, що коли я зранку відкрию сторіс і побачу Інни, перша сторі там буде її зарядка. І це змотивує мене теж іти в тренажерну залу і займатися. А окрім того, Інна у мене в голові вже засіла е, і є прикладом людини стрижня, людини опори, на котру я можу морально спертися, бо я знаю, що вона сильна духом, і якщо в мене якийсь поганий день, нема настрою, я зайду до неї в сторіс і буду нею надихатися. Ну і переходимо давайте вже до практичної частини і поговоримо з вами, як це адаптувати вам в блог.
По-перше, продумайте, який саме контент вам варто знімати для того, щоб показувати свою експертність і продавати свої послуги. Наприклад, якщо ви перукар, ви можете показувати, як ви робите укладку у себе в блозі. І таким чином ви надихаєте дівчат теж самим собі робити укладку або прийти до вас на послугу, щоб ви зробили прекрасний браш. Якщо ви нутриціолог, зробіть прям челендж, де ви цілий місяць будете показувати стабільно, як ви харчуєтеся і чому саме ви обираєте на сніданок, наприклад, там їсти жири і авокадо, чому не на вечерю, тому що там на сніданок це там корисно, на вечерю це не корисно. Ну, до прикладу, я знаю, що ви класні нутриціологи і набагато більше мене знаєте в темі. І паралельно з тим, щоб бути опорою для ваших клієнтів, для, для ваших підписників, подумайте одразу, які сенси вам треба зашити для того, щоб ваша аудиторія обов'язково купила ваші послуги. Наприклад, ви перукар і ви хочете не тільки приймати офлайн у себе в вашому районі міста, тому що ви знаєте, що у вас підписників набагато більше, ніж людей, котрі живуть в вашому районі. І ви подумаєте про те, як зробити якесь відео, наприклад, повчальне, навчальне, де ви показуєте, як за десять хвилин в день зробити укладку. І таким чином ви не тільки будете показувати, як ви робите укладку, якими лайфхаками і фішками ви користуєтесь, а ще й будете прогрівати до вашого короткого відео, котре можна купити за дев'яносто дев'ять гривень. Або якщо ви нутриціолог, ви не тільки таким чином показуєте свої результати, і ви кажете, дивіться, от місяць пройшов, я вже схудла на три кілограми, я себе почуваю класно, я здала аналізи, у мене класні показники. І таким чином ви пройшли цей челендж, показували себе як приклад, давали натхнення дівчатам теж харчуватися правильно, і в кінці цього місяця, в цього прогріву, ви можете продати свої послуги. Наприклад, я вам можу, не знаю, прописати меню на місяць, наприклад, за якусь певну суму. Або ви можете продати якийсь свій інфопродукт, де скажете, що я прописала на тисячу чотириста калорій, на шістсот, на тисячу вісімсот, на дві тисячі калорій, і ви можете купити готовий продукт і просто харчуватися разом зі мною, як я харчувалася цей місяць, так і ви можете харчуватися разом зі мною цілий місяць по готовому меню. Тобто ми включаємо в себе одразу два показники, щоб люди орієнтувалися на вас як на рольову модель, і щоб люди пригрілися і купили ваші послуги. І якщо ви будете впроваджувати не тільки лайв-контент, де ви розповідаєте про своїх дітей і котів, а ще й такий контент, де люди будуть надихатися, спиратися на вас, будуть хотіти купити ваші послуги або ваші продукти, то таким чином ви будете самі виходити в блог в задоволення.
Самі будете розуміти, який саме контент вам знімати, і ще й будете отримувати профіт, купівлю ваших послуг або продуктів. На цьому все. Не забудьте подивитись відео про чотири основні види контенту, котрі варто знімати в блозі. Не забудьте перейти в мій хайлайт з помилками, щоб уникнути помилок перед продажами в вашому блозі. Не забудьте поставити лайк і підписатися на цю сторінку, бо саме ви мотивуєте мене кожен тиждень знімати класний, якісний контент, котрий допомагає вашому блогу просуватися і монетизуватися. Пока-пока!